Доброго дня, друзі! У цьому відео ми заглянемо у світ дронів і зупинимось на одному з найвідоміших американських БПЛА MQ-9 Reaper. Це не просто літальний апарат, а справжній інструмент, який може і спостерігати, і завдавати точних ударів. Його використовують для розвідки, патрулювання та ліквідації цілей на великих відстанях. Ми розберемо, чим він відрізняється від інших безпілотників, які характеристики роблять його таким ефективним та яку роль він відіграє у сучасних військових операціях. Спочатку розповімо історію створення. Історія MQ-9 Reaper починається з його попередника, відомого безпілотника MQ-1 Predator. Американські військові активно використовували MQ-1 у 90-х і на початку 2000-х роках, але швидко стало зрозуміло, що можливостей цього апарата не вистачає, він був занадто повільний і міг нести лише обмежену кількість озброєння. Тому американська компанія General Atomics Aeronautical Systems вирішила створити нову версію, значно потужнішу і витривалішу. Цей проєкт отримав назву Predator B. Перший політ прототипу відбувся у лютому 2001 року. У ранніх зразках навіть експериментували з реактивним двигуном, але врешті-решт зупинилися на турбогвинтовому варіанті, який забезпечував оптимальну швидкість, витривалість і вантажопідйомність. У 2003 році ВПС Сполучених Штатів Америки придбали кілька перших прототипів для випробувань. Саме тоді з'явилося офіційне позначення MQ-9. Протягом кількох років безпілотник проходив тести, отримував нові сенсорні системи, системи зв'язку та можливість нести керовані боєприпаси. У 2006 році апарат отримав свою офіційну назву Reaper, що в перекладі означає «жнець». Вже наступного року перші MQ-9 почали надходити на озброєння. У травні 2007 року ВПС Сполучених Штатів Америки створили спеціальне авіакрило для експлуатації ріперів, а восени того ж року ці дрони вперше застосували у бойових умовах в Афганістані. Таким чином, всього за кілька років Ріпер пройшов шлях від експериментального прототипу до одного з головних інструментів сучасних бойових операцій. Його створювали як логічне продовження Предатора, але результатом став апарат із зовсім іншим рівнем можливостей, швидший, потужніший і значно більш універсальний. Тепер розглянемо характеристики. MQ-9 Reaper – це середньовисотний, довготривалий безпілотний літальний апарат, спроєктований як цілий комплекс, що включає сам БПЛА, наземну станцію керування і канали зв'язку, призначений для тривалого патрулювання й збору інформації. Ключова мета – тривалий політ з великою корисною вантажопідйомністю і стабільною передачею даних до операторів на землі. Розміри та маса.
Стандартний MQ-9 має розмах крил близько 20 метрів і довжину близько 11 метрів. Висота становить приблизно 3,5 метра. Порожня маса приблизно 2223 кг, а максимальна злітна маса у типовій специфікації близько 4764 кг. Корисне навантаження сукупно для внутрішніх і зовнішніх вантажів оцінюється приблизно в 1,5-2 тисячі кг. Саме тому платформа може нести великі сенсорні вузли та додаткові паливні баки. Силова установка і енергія. У базовій конфігурації MQ-9 оснащується турбогвинтовим двигуном серії Honeywell TPE 331 з номінальною потужністю приблизно 900 умовних кінських сил. Турбогвинтовий двигун дає найкращий компроміс між паливною ефективністю на невисоких та середніх швидкостях і можливістю піднімати великі корисні навантаження, що важливо для багатогодинних місій. Запас палива у штатній ємності за різними даними близький від 1 до 2 тисяч літрів. Швидкість, висота та витривалість. Максимальна проектна швидкість MQ-9 оцінюється приблизно 445 км на годину, а крейсерська швидкість зазвичай 370 км на годину у стандартних профілях. Практична стеля підйому до приблизно 15 200 метрів, хоч операційна висота залежить від конкретної місії й сенсорів. Тривалість у повітрі у стандартному ISR профілі за офіційними даними і даними виробника лежить у діапазоні близько 27 до 30 годин. При використанні додаткових зовнішніх баків і певних конфігурацій БПЛА може пробути в повітрі понад 30 годин. Дальність і радіус дії. Типова операційна дальність вважається близько 1000 морських миль, приблизно 1850 кілометрів, у сенсі переміщення з одного аеродрому до району завдання з урахуванням повернення. Реальний робочий радіус залежить від кількості палива та каналів зв'язку. Для далеких місій зазвичай прив'язка до супутникової лінії управління. Шасі, зліт-посадка і аеродромні вимоги. Конструкція включає посилену стійку шасі із амортизацією, а для операцій з великою масою застосовуються поліпшені рішення шасі, наприклад, модернізований trailing arm, що підвищують допустиму посадкову масу. Для експлуатації MQ-9 зазвичай потрібна укріплена смуга середньої довжини. Він не вимагає таких величезних злітно-посадкових смуг, як важкі транспортні літаки, але має більші вимоги, ніж легкі транспортні БПЛА. Сенсорика і авіоніка. На борту зазвичай встановлюють обертові оптико-електронні й інфрачервоні модулі для спостереження вдень та вночі, високоточну систему навігації GPS та INS, а також опціональний радар з синтетичною апертурою для картографування і виявлення рухомих цілей в будь-яку погоду. Авіоніка включає резервовані блоки управління польотом і можливість програмувати патрульні траєкторії, автопілот бере на себе тримання курсу і висоти, а оператори на землі отримують стабільні відеопотоки та телеметрію.
Канали зв'язку і керування. Reaper управляється з наземної станції, де зазвичай працює екіпаж із пілота та оператора сенсорів. Для місій ближньої до лінії зв'язку застосовується прямий канал Line of Sight, а для віддалених супутникові канали SATCOM, які дають змогу командувати апаратом на великих відстанях, але додають невелику затримку в керуванні. Система проєктована для надійної передачі відео у реальному часі та інтеграції даних у командні центри. Надійність, технічне обслуговування і експлуатаційні особливості. Платформа модульна, сенсорні модулі, авіоніка і інші агрегати спроєктовані для швидкої заміни. Виробник і оператори регулярно впроваджують апдейти шасі, пропелер, системи керування паливом, що покращують ресурси і безпеку експлуатації. Одночасно система вимагає кваліфікованого обслуговчого персоналу і належної інфраструктури, GCS, лінки зв'язку, техпідтримка, що є типовим для великих RPAS платформ. Далі розберемо, яке озброєння може встановлюватися. MQ-9 проєктували як платформу спостереження плюс удар, тож фактично він поєднує потужні сенсори і кілька зовнішніх підвісних точок для високоточних боєприпасів. На практиці найпоширеніше озброєння, яке офіційно згадується в технічних описах та операційних довідках, таке: AGM-114 Hellfire – найпоширеніша ракета для MQ-9, це керована ракета класу повітря-Земля для точкових ударів по техніці або окремих цілях. GBU-12 PAVA2 – 500-фунтова керована бомба з лазерним наведенням, MQ-9 може позначати ціль лазером і скидати такі бомби. GBU-38 JDAM – 500-фунтова бомба з комплектом GPS та INS наведення, згадується як сумісна опція для Reaper. GBU-49 та GBU-54 – варіанти з комбінованим наведенням GPS та лазер для підвищеної точності по рухомих або маркованих цілях. Small Diameter Bombs – менші високоточні бомби, приблизно 250 фунтові, можливість для розширення набору боєприпасів. Інші тестовані варіанти. У відкритих звітах згадуються експерименти або плани підтримки додаткових типів, наприклад, варіанти повітря-повітря або інші підвісні установки. Ці розробки публічно описуються рідше і залежать від конфігурації та сертифікацій. Як це влаштовано на дроні? Боєприпаси підвішуються на зовнішніх пілонах під крилом. MQ-9 має можливість одночасно нести декілька ракет або комбінацію ракет і бомб. Управління запуском і наведенням інтегроване з сенсорами дрона і виконується через наземну станцію. Оператор приймає рішення і дає команду на пуск. Щодо кількості точок підвіски, то в MQ-9 у типовій конфігурації має 7 точок підвіски. У деяких оперативних довідках рахують тільки крилові пілони і тому вказують 6. Наступна тема, про яку поговоримо, це модифікації.
MQ-9 починався як одна платформа MQ-9A Reaper. Це базовий бойовий варіант, який прийшов на зміну Предатору і став основою для подальших розробок. Особливості MQ-9A – це довга витривалість польоту понад 27 годин, можливість підніматися до великих висот та нести велику корисну вагу для сенсорів і зовнішніх підвісів. Цей варіант використовують як спостережний і ударний комплекс у багатьох операціях. Паралельно з бойовим MQ-9A з'являлися спеціальні або запропоновані варіанти Guardian та CBP Guardian, морський та прикордонний варіант, яким користувалися прикордонні служби Сполучених Штатів Америки, і варіант Mariner – пропозиція морської авіаносної версії з подовженою витривалістю польоту і спеціальними адаптаціями для флоту. Друге велике оновлення MQ-9B. Це еволюційна версія, створена з урахуванням потреб цивільного повітряного простору і євростандартів. У MQ-9B інша конструкція крила з більшим розмахом, покращені системи Detect and Avoid, сертифікація за STANAG 4671 та можливість літати над цивільною авіацією. General Atomics позиціонує MQ-9B як платформу з дуже великою витривалістю понад 40 годин у певних режимах і спецконфігураціями для мирного і поліцейського застосування. На базі MQ-9B зроблено і Sea Guardian, морську версію з опціями для морського моніторингу, спеціальні морські радари, можливість інтеграції AIS, підготовка для роботи з сонобуями і інші морські датчики. Sea Guardian орієнтований на пошук суден, патрулювання і навіть обмежені антитранспортні або протичовнові функції. В яких війнах брав участь? MQ-9 Reaper вперше показав себе у війні в Афганістані. Там його використовували не лише для спостереження, а й для точкових ударів. Далі цей дрон активно застосовували в Іраку та Сирії, насамперед для знищення важливих цілей і збору розвідданих. У Ємені MQ-9 залучали до антитерористичних операцій проти Аль-Каїди, а в Сомалі він використовувався проти угруповання Аш-Шабаб. Крім того, Франція застосовує Reaper в Африці, у регіоні Сахелю, де дрони ведуть патрулювання і допомагають боротися з терористичними групами. Тепер про країни-оператори та кількість апаратів. Сполучені Штати Америки залишаються головним користувачем, у них на озброєнні понад 300 MQ-9 у різних модифікаціях. Велика Британія має близько 10 апаратів. Франція експлуатує приблизно 12 ріперів. Італія використовує близько 6 одиниць. Нідерланди отримали 4 дрони і планують збільшити парк до 8. Іспанія має 4 MQ-9. Бельгія замовила 4 SkyGuardian, це новіша версія. Польща орендує MQ-9A і вже уклала угоди на придбання нових MQ-9B.
Індія замовила велику партію 31 апарат Sea Guardian. Японія також застосовує морську версію Sea Guardian для патрулювання акваторій. Щодо виробництва, станом на сьогодні збудовано понад 330 апаратів MQ-9 у різних модифікаціях. У деяких джерелах фігурує цифра 337 одиниць, залежно від того, які саме блоки враховуються. У будь-якому випадку це один із наймасовіших ударних дронів сучасності. І наостанок розглянемо його переваги та недоліки. MQ-9 Reaper має як сильні сторони, так і певні обмеження. Почнемо з переваг. Перше. Це витривалість у повітрі. Дрон може перебувати над районом операції більше доби, фактично до 24-27 годин, і це дає можливість вести безперервне спостереження без постійних дозаправок. Друге – висока стеля польоту – до 50 тисяч футів або приблизно 15 кілометрів. Це дозволяє залишатися поза досяжністю для багатьох засобів ураження та вести спостереження на великій площі. Третє – корисне навантаження. Reaper може брати на борт різні сенсори – електрооптичні, інфрачервоні, лазерні цілевказувачі, а також радар із синтетичною апертурою. І, звісно, він має точки підвіски для високоточного озброєння. Четверте – гнучкість. Цей безпілотник виконує не лише ударні завдання, а й розвідку, патрулювання, пошуково-рятувальні місії або навіть коригування вогню для інших підрозділів. А тепер про недоліки. Перше. Уразливість у зонах із сильною протиповітряною обороною або засобами радіоелектронної боротьби. Reaper не є стелс-платформою і сильно залежить від каналів зв'язку, які можна заглушити. Друге – швидкість і маневреність. Це не реактивний винищувач, тому при потребі швидкої зміни позиції або ухилення від загроз він програє. Третє – вартість експлуатації. Складні сенсори, супутниковий зв'язок, наземна інфраструктура – усе це робить утримання доволі дорогим. І четверте – обмеження у щільній міській забудові. Тут можуть виникати труднощі з наведенням і високі ризики супутніх втрат, особливо якщо ворог ховається серед цивільних об'єктів. Тобто MQ-9 Reaper – це дійсно універсальна платформа з унікальною витривалістю і розвідувальними можливостями, але вона створювалася для середовища з низькою загрозою, і це важливо враховувати. Це був огляд MQ-9 Reaper. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо сподобалось, підтримайте відео лайком і підпискою. Побачимось у наступних випусках, бережіть себе і до нових зустрічей.